ФОП друга група має договір оренди із фізичною особою, було подано двадцять О П П в період перше п'яте двадцять третього по перше п'яте двадцять четвертого. Згідно договору сплачували орендну плату, військовий збір та П Д Ф О, оскільки орендар фізична особа плюс сама оренда. Але в п'ятому двадцять четвертому написали додаткову угоду, в якій на час військового стану припинено нарахування орендної плати. Нестабільна ситуація, Харків. Чи треба було подавати якісь зміни до двадцять О П П, чи якісь інші? ФОП потихеньку працює в цьому приміщенні. Якщо казати, ну так, відверто, да, то, наскільки я пам'ятаю, там в нас є якийсь стан, там типу призупинено чи щось таке. Да? Тобто, ну, суто теоретично я маю постійно давати інформацію стосовно того, що відбувається в мене із об'єктами оподаткування. Тому, якщо була якась додаткова угода, яка припиняла, да, продовження дії цього договору оренди, то, в принципі, ну, теоретично можна було про це зробити повідомлення. З іншого боку, ну, конкретно, да, сказати, що ось це є підстава, ну, таке собі. Да? В нас же ж є питання, пов'язане із тим, що приміщення ж нікуди не поділося. А ось, і якщо в даному випадку ви кажете, що ФОП потихеньку працює, але не сплачує орендну плату, ну, знаєте, тут який момент, да, щоб не було це трактовано, от, до речі, да, ситуація припинення орендної плати і продовження працювати, щоб це не було трактовано як безоплатне отримання послуги оренди. Тому, якщо вже ви вже поставили все на паузу, то, в принципі, треба, щоб діяльність, яка продовжується, вона не світилася. Ось, а що стосується двадцять О П П, то в даному випадку виходьте із такого, да, чи діяльність якимось чином відображається, да, тобто є якісь доходи, буде якась звітність, тоді ми не чіпаємо двадцять О П П взагалі. А якщо ж ми нічого не відображаємо, то і ніде не йде діяльність, то для того, щоб не виникало питання там безоплатно отриманих послуг, то, в принципі, краще цю інформацію у контексті двадцять О П П подавати. Знову ж таки, тут треба подивитися питання, пов'язані із двадцять О П П. Зараз я просто десь в мене є ось ця оновлена форма двадцять О П П. Зараз по стану пам'ятку заповнення, да, що там в нас є, які в нас є інформації про стан в чотирнадцятий, да, стан об'єкту оподаткування в нас будується, готується.